5 приладів нічного бачення, 10 планшетів, 7 блоків швидкісної зарядки «Bandera Power» та багато іншого. Усю цю техніку закупили та передали для однієї з військових частин нашого регіону. Обладнання придбали за кошти обласного бюджету, а також Барської та Копайгородської громад, які перемогли у конкурсі обласної ради «Безпечні стійкі громади». Загальна вартість спільного проєкту – понад 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Половина – це кошти обласного бюджету і інша половина – кошти обох громад. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб підтримувати наших захисників. Для нас це є пріоритетом. За принципами, які ми давним вже давно визначили, вже майже 3 роки, пріоритетами для обласного бюджету і бюджетів громад є безпека і оборона, стійкість і турбота.
Для реалізації проєкту Барська міська рада виділила з бюджету громади понад 580 тисяч гривень. Таку ж суму спрямувала і обласна рада. За ці кошти, окрім приладів нічного бачення та планшетів, також придбали 3D-принтер, 10 бензопил, по дві пральні і сушильні машини та 30 детекторів дронів. Ще планують закупити 10 мотобурів на суму 200 тисяч гривень.
Не можу не відзначити роботу Вінницької обласної ради, яка зорієнтувалася в даній ситуації і допомагає громадам реалізовувати такі проекти співфінансування 50 на 50. І хочу сказати, що це надзвичайно важливе обладнання для наших військових, для наших інженерних військ, яке дасть можливість швидко працювати, реагувати і боронити нашу землю.
Копайгородська селищна рада виділила на закупівлю техніки військовим 250 тисяч гривень і стільки ж отримала від облради.
Ми придбали 3 ноутбуки, один комп'ютер і все до комп'ютера, і монітор, і безперебійник, і 7 Бандера Пауерів. Це вся техніка, яка необхідна хлопцям зараз на передовій.
Усю техніку придбали за запитом військовослужбовців. І з частини обладнання вже найближчим часом передадуть оборонцям у зону бойових дій.
Наші підрозділи, всі, які знаходяться в нашій частині, вони виконують бойові спеціальні задачі на сході нашої країни. І ця техніка їм потрібна для того, для обладнання ну, опорних пунктів, які виконують різні задачі.
Підтримка сил оборони залишається для Вінниччини ключовим пріоритетом. Громади й надалі працюватимуть для підсилення українських захисників, щоб наблизити нашу перемогу. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.